Доброго дня та Божих вам благословінь! І хотів би сьогодні поспілкуватися з вами на тему законів. Адже закони Господні, вони завжди справджуються. Ми ж не виходимо зранку та не бачимо, що сьогодні літають пташки, то я ж буду ходити по вулиці і не переживати. А завтра я виходжу на вулицю, там корови літають, а післязавтра слони. Тобто в Господа усі закони, вони справді, справжні та постійні. Так само, як і наш Господь. Він сьогодні, учора і назавжди той самий. Тобто він не змінюється. І як же нам зрозуміти, як нам спасти своє життя? Як нам прийти до Бога та розуміти, що я роблю те, що Богу подобається? Адже Бог дав своє слово. І зробити це дуже просто. Потрібно усього-навсього вивчати Біблію, стати учнем Ісуса Христа. І тоді Господь буде благословляти та дійсно, якщо ми виконуємо закони Божі, написані для нас, то Господь благословляє кожного з нас, дає нам відкровення та змінює життя. І таких прикладів зміни життя дуже багато. Отож, якщо у вас немає церкви або немає людини Божої, яка за вас молиться та з якою ви вивчаєте Слово Боже, буду дуже радий поспілкуватися з кожним з вас. З миром Божим, дорогоцінні.